Є B M W, є Mercedes, а є Bentley. І ось цей спа-басейн – це просто Bentley у світі спа. Справжнє англійське виробництво, фабрика Superior Wellness. У цьому році вони представили новинку, абсолютно оновлений дизайн. І як ви бачите, це просто космічний корабель. Отже, збоку у нас карбонові кути з підсвіткою, дуже якісна обшивка терасною дошкою, логотип компанії, величезний сенсорний дисплей для керування, підсвітки для підстаканників. Тут у нас відерко для шампанського. Просто уявіть, як ви зі своєю коханою людиною насипете сюди льда і будете насолоджуватись цим неймовірним спа-басейном. З цього боку водопад, дуже класний акриловий скімер, а не пластиковий. Тут також маленькі водопади, Bluetooth аудіосистема. Ну і саме головне, звичайно, це гідромасаж. Ви просто подивіться на ці форсунки, якщо взяти це лежаче місце, наскільки воно глибоке, наскільки класно тут пропрацьований масаж ніг, і всі форсунки різноманітні. Просто подивіться, ось це, наприклад, ротаційна форсунка, це називається мультифорсунка, це направлена, це точечна форсунка і так по периметру. Тому, пересаджуючись з місця на місце, ви будете отримувати різний гідромасажний досвід, тому що на цьому місці у вас будуть одні зони масажуватись, на цьому інші. І, до речі, ще є крута, потужніша мультифорсунка для ніг. Також є можливість встановити Wi-Fi модуль і керувати цим басейном з вашого мобільного телефону. Тому, якщо вас зацікавив цей спа, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію, і ми підберемо вам найкращий варіант. У нас самий великий склад спа-басейнів в Україні, до речі.